Всім вітання, слава Україні! Підв'язую помідори. Пасинкую, підв'язую. Так, діляночка там вже дещо попідв'язував. Потихеньку, не спішу. Хоча, можливо, треба й поспішити. Як підв'язую. А так забиваю кілочки, ви бачите. І така тичина. Отак прив'язую. Ну, прикручую на проволоку. Прикрутив і до цієї палки вже підв'язую. От. Все не встигаю трішки, все якось щось мішає. Чи, чи може розлінився, не знаю, ну все в'яжу, в'яжу і ніяк не попідв'язую. Підв'язую таким звичайним шпагатом. Ну, те ще тюки в'яжуть солому, сіно. І отакий це все те, водяний фільтр. Така нитка теж йде в діло. Ну і палки такі тичини, сюди все йде. І отакі ось я арматуру в'яжу, ну, прив'язую і такі. Так потихеньку займаємось. Тут уже де раніше підв'язував, знову треба пасинкувати, вже ось пасинки полізли. Це треба. Я знімаю все, відрізаю лишнє. До першої китиці оці всі листки також обрізаю. Ось перша китиця, і я цей треба вбрати, щоб поживні речовини йшли не в листок, а в, ну, в китицю, в саме помідорчик. Це пасинки всі лишні вбираю. Так, що ще сказати? Зробив я дві обробки помідорів вже. Першу обробку я робив мідьвмісним препаратом. Ой, вже навіть не пам'ятаю яким. Другу обробку робив це магнікурфіна, препарат магнікурфіна. І днів через чотири-п'ять планую ще обробити. Ну, ще, ще можна, ще помідори. Зелені такі, де позав'язувались, де навіть ще не позав'язувались. По-різному є. От. Планую зробити препаратом Ревостоп. Ну, а далі вже будемо бачити, яка буде погода, ну і як буде з помідорами. Ну, отак, прив'язав вже цю тичину. Ось, отак підв'язую.
Ну, підв'язав, а коли вже стебло буде вище цієї палки, я ще до це стебло так під, підв'яжу до, до цієї тичини. І так вони в мене ростуть, тоді там загинаються, лягають. Ну, цього хватає, щоб вони не лежали на землі. Так, ну що, давайте обстрижемо, хоч один кущ покажу як. Я е, майже всі помідори веду у три стебла. Ну, це виходить ось основне стебло, іде перша китиця і під першою китицею пасинок. Оце виходить основне. Ну, зараз обріжемо, побачимо, так видніше буде. Оці всі лишні до першого стеб... до першої китиці я пообрізаю листя. І ось пасинок, який йде від землі. Він майже з землі. Цей пасиночок зрізаю. От. Видно вже стало. Пасинок іде з землі, основне стебло, китиця. Це сорт ізраїльський безстидника, такі вони довгенькі будуть. Основне стебло і пасинок під першою китицею. Все, все лишнє, а ці всі пасинки лишні, це все я відрізаю. Так само і тут. Це відріжу. Ось відріжу. І все, хай росте. Ось це листочки. Так і тут. Деякі слабенькі, то я залишаю не в три, а в два стебла. А ці всі лишні. Отак все відрізається. О, а це все. Це все листя, воно ще не хворіє без, без всяких болячок. Це я на компост викидаю, воно там перегнило. Ну, така процедура. Поки ще не дуже жарко, бо вчора у нас було тридцять шість, сьогодні обіцяють трішки більшу жару. Поки ще не дуже жарко, пройду, попідв'язую потрошки. Є отаке, що щось не виросло, без цього також не буває. Ну, це вже не викидаю. А так потихеньку помідорчики ростуть. Раз я обробив днів десять тому плантатором. І все, мабуть, більш нічим підкормлювати не буду. Так, як є, так і будуть рости. О, помідорчики вже які зав'язуються, які ні. Ось один сорт, один рядок. На цьому нема нічого, тільки квіти. А на цьому вже отака китиця. Ну і там позав'язувалися. Тож помідори різні, якісь будуть раніше достигати, якісь вже пізніше. Головне, щоб вони не захворіли і все було добре. Ну от так. Невеличке відео, давно нічого не знімав, думаю, щось, щось треба зняти, бо Таке, таке життя. Добре, всім дякую, хто був з нами. Буду займатися, поки не дуже жарко. Все, всім пока, все буде Україна.